Что это такое?
Всім привіт!
Не знаю, ни разу не видел, что это за прибор.
Ви на каналі Аня і Стіч.
Бери бластер и стреляй в меня.
І вам скажу, я хочу зняти про дев'яносто дев'ять ночей в лесу, скільки я проживаю і так сяк сяк.
Э, может, не надо? Давай, давай, салага, это приказ. Ну чё ты, давай, стреляй. Ладно, если что, извините. Моя гордость.
Це буде не в прошлому ролику, а я просто напоминаю, що це буде мій другий ролик, коли буду зняти перша часть дев'яносто дев'ять ночей.
Пуленепробиваемый зонт. Офигеть. Я его всегда на задание беру. Самая беспалевная и полезная защита. Круто.
І можу там ваші завдання поміняти.
Чё стоим? Бегом в машину.
Якщо що, я рада, що ви на мене, у мене вже п'ятдесят один підписчиків.
Ну все, сейчас мигалочку поставим и быстро доедем. О, о, круто.
Ура! І хочу вам сказати, ви самі ліпші, кого я не видела. Дякую. А так вас просто напоминаю. Якщо що, що зі мною ще колись е, друзі будуть грати, якщо що, не удивляйтеся, які у них будуть скини. Просто вони, вони немає, вони без доната просто. Так, всім па-па! Другим роликом зніму це.